Привіт, друзі! Сьогодні я виходжу до вас з коротеньким посланням. Я зараз переживаю таку дуже глибоку трансформацію, в мене багато чого не виходить, я шукаю себе, я роблю дуже багато нових дій, я думаю, яку ще спеціальність освоїти. Бо до цього попередні роки я працювала, відразу закінчила універ як перекладач англійської і пішла працювати в сферу продажів на американському ринку B2B, бізнес бізнесу. Да? Мене навчили, як це робити прямо на фірмі, і я на цій фірмі працювала до 22-го року травня, от коли до того, як нас звільнили, потім я пішла знову в ту ж сферу, хоча душа мені казала, що мені треба щось творче, я дуже хотіла допомагати людям напряму. Я втрачала цей сенс життя, сенс місії, бо я не бачила сенсу в тому, щоб комусь <laughs> щось продавати, а особливо, коли це не щось таке унікальне, знаєте, не щось, що рятує життя, наприклад, якісь, не знаю, медобладнання або навіть їжа, якісь смачні продукти. Ми продавали якісь там програмне забезпечення, умовно, да, там якісь VPN або якісь там, ну, для комп'ютера щось, якісь навіть детальки. Завжди мені здавалося, що я не в своїй тарілці. І я, звичайно, там з 20-го року, от якраз в ковідні часи, я пішла в різні курси. Тобто я там освоювала веб-дизайн, освоювала ораторське мистецтво, да, акторську майстерність. Теж в 22-му я пішла на великі довгі курси. І я намагалася якомога більше впитати, да, в себе, як губка, я накопичувала ці знання в надії, що я себе десь <laughs> знайду умовно. Але, ну, цього не відбувалося вже протягом, да, довгого часу, десь 3 роки я вже в активних пошуках. І от рік тому я вирішила назватися творцем медитації, але це теж дуже таке, знаєте, таке вузька ніша, і мені там було затісно. І я не могла навчитися довгий час доносити цінність. А що взагалі, зачем комусь приходити до мене, робити якісь медитації, да, що це взагалі дає? Я то знаю, що воно дає, да? Тобто моє життя кардинально змінилося, я знайшла нові сенси, я змогла зрозуміти, навіщо взагалі мені заробляти кошти, бо до цього я заробляла, да, щоб їсти, щоб платити за квартиру і подорожувати раз на рік. Ну, і це такі сині перегони, які, ну, взагалі не дають ніякого глибшого сенсу, для чого мені прокидатися зранку взагалі, да? А я хочу мати цей сенс, бо я вже пробувала жити без сенсу, мені не сподобалось. До мене завжди поверталися ці думки, типу, та, краще вийти в вікно, зачем страждати, ну, умовно, да, страждати, оце терпіти якісь там, ну, Приниження, знущання, да, такою маленьку зарплату, або знущання в тому, що ти дзвониш, намагаєшся продати щось, а тебе там прямим текстом посилають. Типу, чого я <laughs> маю отримувати цей стрес за такі копійки, по-перше, а по-друге, це взагалі не моя місія. Можливо, комусь це і відгукується, але це взагалі не про мене. Тому я завжди шукала, да? Я ж кажу, веб-дизайн, да, я щось поробила, там, зробила одне-два замовлення, а потім я прийшла в духовність, в кармічні знання. І от зараз я бачу, як всі наші дії, всі мої вибори складаються в такий пазл, в таку мозаїку. Я бачу, що все це потрібно було, щоб привести мене в точку тут і зараз. І я хочу поділитися одною фразою, яка дуже мене повертає в себе, повертає в розуміння того, що я більше, ніж тіло, я більше, ніж мозок. Я структура, яка складається з багатьох елементів. Да? Це і душа, тонкі тіла, якась місія. Я дуже вірю в те, що Творець, Бог створив нас за своєю подобою, ми його діти, да? Боженята, які мають певну місію. Ну, не може бути такого, що нас послали сюди просто так, типу, ось ми вас створили, типу, робіть, що хочете. Ні, у когось є менше, ну, умовно менша місія, кожна важлива, але я кажу, там, умовно це вихователем, вчителем, ну, це вже потужна місія. У когось, ну, да, якщо так дуже стереотипно міряти, у когось там місія побудувати корпорацію, там, як Ілон Маск, Джеф Безос, у них місія, типу, показати, наскільки може одна людина <laughs> мати багато грошей і багато ресурсів, і давати, наприклад, да, робочі місця багатьом людям. Звичайно, це вже їх особиста відповідальність, наскільки вони соціально відповідальні, наскільки там вони благодіять і так далі. Наприклад, ландшафтних дизайнерів створювати красивий простір, щоб людям було приємно жити в своїх домівках, щоб вони приходили і насолоджувались, і релаксували. Місія у флористів – це створювати затишок також вдома, дарувати радість людям. Це теж дуже важливо, <laughs> дуже важливо помічати цю красу буденності. І флористи, наприклад, допомагають нам через букети побачити, наскільки природа різноманітна, наскільки взагалі є різноманіття різних квітів, букетів, поєднань. І це талант бачити у простих речах красу, доносити це людям. І от фраза, яку я хочу поділитися. Абсолютно кожен наш вибір, кожна дія підтверджує або нашу безмежність, або нашу обмеженість. Третього не дано. Кожен вибір – це не просто дія, це активація одного зі сценаріїв. І це можна розглядати як то, що, да, сценарій того, що ми підтверджуємо нашу Умовно, обмеженість як людини, да, коли ми піддаємося на ігри розуму, на ці ілюзії, що типу, я ніхто, я піщинка в океані, ну що я можу змінити? Да? Оцей наратив, це румінація негативних думок, ми інколи, да, піддаємося. Я така ж сама. Теж мене часто вганяє в ці депресивні думки, але я навчилася швидко з цього виходити, бо це дуже-дуже легко загрузнути в цьому болоті і, типу, почати звинувачувати всіх, що от ви такі погані. А ми можемо переключитися на те, а що я можу зробити, да? Наприклад, я в цій точці, я можу працювати у фонді, да, там, «Повернись живим», донатити фондам, донатити напряму своїм родичам, військовим, які служать, підтримувати їх морально, да, тобто давати їм наснагу, турботу, слова любові, бо вони ж також питаються тою енергією, які їм дають їх родичі. Це дуже важливо, бо там дуже-дуже темно, а у нас хоч якась є заряд позитиву, заряд любові, да? Їм потрібно бачити, що ми живемо повноцінне життя, щоб вони зрозуміли, заради чого вони там борються. Так от, кожен наш вибір підтверджує, да? І перенаправляє нас на певну гілку реальності. От я нещодавно в телеграм-каналі розповідала про те, що подивилася серіал «Темна матерія», і там дуже класно показано, як одна людина, вона зробила ключовий вибір, і ніби вона розділилася на два варіанти особистості. Одна особистість обрала, Джейсон обрав мати родину, будувати кар'єру як професор коледжу, да, з простенькою зарплатою, з простеньким там будинком, умовно. Його дружина стала арт-куратором, замість того, щоб стати, ну, продовжувати бути художницею. А інша його версія стала там мільярдером, побудувала супер якусь там корпорацію, але без родини. Дуже часто ми хочемо <laughs> прожити одночасно, ну або не одночасно, декілька сценаріїв. Типу, ми хочемо знати, як це бути, наприклад, одруженими, і як це бути одинокими і там подорожувати вільно, і як це бути у вільних стосунках, і як це бути так, а як це так буде, а як це бути директором, а як це бути, не знаю, космонавтом, а як це бути співачкою. І да, ну, типу, це важкувато втілити, але хоча деякі люди, до речі, втілюють. Я знаю декілька там діячів у Франції, які там і репер, і продюсер, і в кіно грає, і знімає кліпи для інших. Ну, тобто багато поєднує в собі професій. Ну, бувають такі унікальні люди. І, в принципі, я думаю, вони просто дійсно по-чесному сказали, ну, ти хочеш, значить, <laughs> ти будеш. А ми Ми теж на таке здатні, я абсолютно в це вірю. Просто ми дуже часто боїмося визнати, наскільки ми сильні всередині, особливо жінки. Ми боїмося, що нас побачать як занадто сильних, там, занадто мужніх, да? Типу, що ми забираємо умовно характеристики чоловіка. Хоча в кожному з нас, і в чоловіку, і в жінці є це інь-янь, є і чоловічі якості, і жіночі якості. Да? Просто десь вони превалюють, і десь ми можемо їми по-різному користуватися в різних пропорціях, в різних ситуаціях потрібно користуватися, да, своїми цими чоловічими якостями. Я їх використовую там, коли там планую фінанси, да, там, коли я маю нести там високий рівень відповідальності, то я включаю цю, ну, умовно чоловічу частинку. Але це лише умовно, <laughs> бо це моя частинка, жіноча. Якщо я народилася жінкою, ну, мені не треба вже прокачувати спеціально цю жіночність, бо вона вже автоматично мені є. Просто всі по-різному її проявляють. Запам'ятайте, кожен ваш вибір може вас вивести на нову гілку реальності. Вісім років тому, після другого курсу, я обирала програму Айзека, да, на літо полетіти і 6 тижнів викладати англійську мову. Я обирала між двома країнами – Єгипет і Туреччина. Я обрала Туреччину, бо я вже знала базово турецьку мову, бо мене в школі викладали. Але і там, і там у мене було декілька знайомих, да, там іноземців, які попереднього літа приїжджали в Київ, і теж ми спілкувалися в рамках програми Go Global. І я обрала цю теж, ключовим фактором було <laughs> те, що погода трошки не така буде жарка в Туреччині, і я знаю мову. Я туди поїхала, і життя так от закрутилося, і я взагалі в таку гілку реальності потрапила. Наприклад, я не планувала рано виходити заміж. Типу, я хотіла мати стосунки, але я, наприклад, не хотіла повторювати сценарії там батьків, які в 20 років одружилися, а в 20 років вони народили мене як першу дитину, будучи ще студентами. Я хотіла, да, почекати, побудувати спочатку свою кар'єру, фінансово бути стабільною. Але так вийшло, що я зустріла свого майбутнього чоловіка. І ви уявляєте, як один вибір купити квитки в Туреччину, я знайшла свого чоловіка, потім він переїхав до мене, потім ми там зробили вибір, от коли почалась повномасштабка, поїхати в Німеччину, да, він отримав там роботу. Тобто наш кожен вибір, ми могли там обрати, наприклад, приїхати в Іспанію, але ми обрали Німеччину. Могли обрати і Францію, да, бо чоловік знає ідеально французьку, це його друга мова. Ну, тобто кожен наш вибір вів нас туди. І ми не знаємо в точності, да, а якби я те обрала, що б було б, можливо, було б гірше, можливо, було б краще. Я схиляюся до того, що дійсно паралельно зі мною, Дашою, ось тут живе В реальності, ну от я її не бачу, але от в паралельних реальностях Даша проживає різні різні моменти. І це пояснюється, наприклад, коли ми відчуваємо дежавю, да, що типу, о, я вже тут була. Можливо, це одна з наших версій, дійсно, це вже проживала. Або коли ми зустрічаємо людину, і здається, що ми знаємо її вже багато років. Можливо, це одна з наших версій вже була знайома з цією людиною. Подумайте над тим, які зараз вибори нові можуть вас вивести в ту гілку, яка, як ви відчуваєте, зробить вас ще більш розширеним. Я вірю в те, що ми можемо наслаювати нові слої якостей, нові слої особистості, тобто наслаювати більше умови там, відповідальності, тоді до нас буде приходити більше грошей. Ми можемо бути готовими до масштабу, і тоді він буде приходити. Але я вам хочу дати одну класну вправу, яку я нещодавно сама виконала. Її можна розтягнути на декілька днів, але це дуже-дуже така точкова, складна емоційно, але дуже дієва вправа, яка покаже вам дійсно, де я себе обманюю, де я уникаю важливих дій точкових. Беремо блокнот. Перше питання, всього буде три частини. Перше питання – це що мені в собі не подобається. Да? І тут чесно пишемо. Мені не подобається, наприклад, що я там не довожу справу до кінця, що я не послідовна в дотриманні своїх обіцянок, або якісь цінності свої, про своє забула. Там, я забула про цінність свободи, і я там дозволяю комусь втирати в себе умовно ноги. Там, у когось вийде 10 сторінок, у мене вийшло 7 сторінок. А я поставила собі таймер прям на годину 20, щоб прям точково це. Звичайно, я робила паузу, я не завжди писала, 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 я робила паузу, я інколи накочувала сльози, інколи злість піднімалась на себе, типу, а чому я тоді оце не зробила, чому ти оце не довела до кінця, можливо б це виплило в щось ще. Але суть в тому, що ми повинні зробити відбиток, да, такий анамнез, що зараз нам не подобається. Друга частина – це а якою особистістю я хочу стати. Так? І далі і пишемо в деталях, да, як проходить наш ідеальний день, як реалізація відчувається, що ми відчуваємо, як ми проходимо важкі ситуації, наприклад, уявити, а якщо, наприклад, там рідні будуть хворіти, як я буду себе вести, або якщо там різко треба буде там велику суму грошей заробляти, що я буду робити? От поставити собі такі важкі питання, а дійсно, як я хочу реагувати на життя, як я хочу реагувати і приймати ці челенджі. Да? Вони по-любому будуть, але важливо те, як ми на них реагуємо. 95% це залежить від того, як ми реагуємо, бо Якщо сприймати проблему як можливість, то повірте, життя стає <laughs> набагато приємніше, і це стає більше такою грою, ніж умовно стражданнями. І третя частина, дебіт з кредитом звести, подивитися, де є розбіжності між тим, хто я є, і що мені і між тим, ким я хочу бути. І виписати собі, да, реакції, які дії я більше не хочу робити, які звички мені вже не служать, а що я хочу додати, да, наслоїти, які якості я ще маю собі напрацювати, там, якість, опять же, нести відповідальність, або якість відразу робити дію. То прийшла ідея, я відразу виконала, або записала і виконала протягом 24-48 годин, да, бо це той проміжок, на який нам виділяється, да, певний ресурс, енергія, і якщо ми не зробили, то все. Типу, ця енергія комусь іншому прийде, і вони її зроблять, або ми будемо відчувати цю важкість, бо ми не виконали ту свою класну ідею. Отже, ми виписуємо, да, третя частина, виписуємо, що я маю прибрати і що додати у своє життя, які звички, можливо, да, стати більш дисциплінованим, а можливо, навпаки, послабити цей контроль і більше довіряти тому, куди вас веде життя, бути відкритим до колаборації, до взаємодії з новими людьми. Тобто подумайте про те, а що я хочу нового привнести в своє життя, щоб розкрити цю нову версію своєї особистості. Тобто стара версія, умовно, вона непогана. Просто ми хочемо спробувати, а як ще можна по-новому? Да? Сприймати це більше як гру. Типу, а як ще можна по-новому, які якості я хочу розкрити? І тоді вам життя буде підносити нові ситуації, нові можливості, де ви зможете себе прокачати, перевірити. І не бійтесь цього. Це умовно страшно, але ж ви знаєте, що страх – це просто такий заборчик, якщо ми його перестрибнемо, то далі буде класно, цікаво, успішно. Звичайно, це все ярлики. Да? Для кожного це по-своєму буде, але пам'ятайте, що головне опиратися на відчуття всередині, на сердечні почуття, на те, що ви чуєте, коли ви сидите в тиші самі з собою. Да? Не те, що да, не та негативна румінація, як я казала на початку, да, що ми схильні впадати і помічати лише свої недоліки, помічати лише свої неуспіхи, а помічати, а наскільки я стала сміливіша за останній час, а скільки нового я спробувала. Да, і от більше саморефлексії. Виконайте обов'язково цю вправу. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете зворотній зв'язок мені в Телеграм або в Інстаграм. Всі посилання є в описі. І також запрошую вас. В Телеграмі я більше розкриваю різні цікаві інструменти, розказую про медитацію, про кармічну мудрість, про причинно-наслідкові зв'язки. І також розказую про свої проекти, Це клуб медитації, це ретрити для жінок і це особисті консультації, де я допомагаю вам з запитами різними. Це може бути стосунки, це може бути масштабування, зміна професії, і побудувати план. Да? Якщо у вас є велика ціль, я вам допомагаю розбити її на маленькі цілі. Допомагаю вам підсвітити ваші сильні сторони, ваш істинний потенціал, щоб у вас було більше бажання діяти по серцю і слідувати своєму істинному бажанню вашої душі. Тому запрошую.